Вітаю! Я Христина, мені 22 роки. Я акторка театру та кіно. Вмію грати в футбол, баскетбол, настільний теніс, бадмінтон. Також вмію танцювати. Я знімалась в повнометражному фільмі «Кого ти любиш більше» Тоня Ноябрьова, режисерка. Мала епізодичні ролі в серіалах, знімалась в короткому метрі «Коло», режисерка Валерія Ходос. Грала у виставі «Love Is», «Маргінали», режисер Юрій Радіонов, в пластичній виставі «Drama Queen», режисерка Наталя Сиваненко, хореограф Ліда Соклакова. До зустрічі!